M&M's знає кожен, кому більше кількох років. Буквально кожен. Але історія цих ласощів надзвичайно динамічна та пов'язана напряму з потребами військових. Тому ми й вирішили зробити сюжет про те, як були винайдені M&M's. Але перш ніж розпочнемо, допоможіть нашому каналу, підпишіться та підтримайте нас коментарем. Бо що більше у нас підписників, то більше нам хочеться робити новий контент і вкладати час в нові випуски. Цікаво, що людина, яка створила M&M's, винайшла чимало продуктів, які ми знаємо та бачимо чи не щодня на полицях магазинів. Це Milky Way, Mars, Uncle Ben's, Pedigree та Whiskas. Хто ж був генієм, що створив це все? Форест Марс, син кондитера з Міннесоти, Франкліна Марса. У 1928 році він закінчив Єльський університет і почав працювати з батьком, який до цього часу вже заснував свою першу компанію з виробництва шоколадних батончиків. У ці роки Марс-молодший придумав перший культовий продукт Milky Way. Одного разу Форест пив із батьком шоколадний коктейль і запропонував йому огорнути вміст коктейлю в шоколадний батончик. Шоколад був не дуже хороший, проте дуже добре продавався. За рік продажу Milky Way приніс 800 тисяч доларів, величезні на той час гроші. І десь тут стався конфлікт поколінь. Форест мріяв про світове визнання, тоді як його батько мріяв лише про забезпечену старість. Стосунки батька й сина ставали дедалі більш напруженими. Щоб не загострювати конфлікт, Форест сів на пароплав і відбув до Англії. У 1932 році Форест влаштувався в Англії, зняв невеличкий цех і почав займатися звичайною для себе справою – ліпити цукерки. На базі Milky Way, що вже зарекомендувала себе, він створив батончики Mars. Однак Mars із самого початку був продуктом зовсім іншої якості, і Форест зрозумів, що смакові пристрасті англійців відрізняються від американських. Він використовував ніжний молочний шоколад і солодку карамельну начинку. До сих пір шоколадний батончик Mars, всупереч розхожій думці, це англійський продукт, маловідомий у США. Вже до 1940-го Форест Марс став одним із найбагатших людей Великої Британії та Америки. Але це відео про M&M's, тому повернемося назад. В 30-х роках Марс активно подорожував Європою у пошуках нових ідей для сімейного бізнесу, адже зміг порозумітися з батьком. В Іспанії у той час вирувала громадянська війна, але увагу Марса привернуло дещо несподіване. Солдати республіканської армії ділилися між собою дивними солодощами – шоколадними драже в твердій кольоровій оболонці. Чому саме такі зацікавився Марс? Відповідь була простою: звичайний шоколад миттєво танув на сонці, а ці цукерки залишалися твердими навіть у найспекотніший день. Насправді, до того, як Марс помітив ці цукерки в Іспанії, вони вже продавалися під час громадянської війни як Smarties. Це британські цукерки, створені компанією Rowntree's у 1937 році. Вони були розроблені як спосіб використання залишків шоколаду і не планувалися як продукт для військових. Ці цукерки потрапили до Іспанії через британських добровольців, які воювали на боці республіканців. Тому, коли Марс побачив солдатів з цими цукерками, він фактично спостерігав за споживанням Smarties, а не місцевого іспанського винаходу.
Ця ідея не давала Форесту спокою. Під час поїздки до США він почав експериментувати з різними рецептами глазурі. Але щось постійно йшло не так: то глазур тріскалася, то шоколад все одно протікав. Рішення прийшло у 1941 році. Америка готувалася до війни, і шоколад став стратегічним продуктом. Форест розумів, без надійного постачальника шоколаду для армії його мрія увійти в історію залишиться нездійсненною. І тут він зустрів Брюса Мюррі. Брюс був сином президента Hershey's, найбільшого виробника шоколаду в США. Молоді підприємці швидко знайшли спільну мову. Партнерство здавалося ідеальним. Досвід Марса в інноваціях та доступ Мюррі до якісного шоколаду. Перша фабрика відкрилася в Ньюарку. Умови були спартанськими: старе приміщення, саморобне обладнання, але ентузіазм компенсував всі недоліки. Назву придумали просту – M&M's, за першими літерами прізвищ засновників. Перші партії виглядали жахливо. Глазур лягала нерівно, кольори змішувалися, розмір драже варіювався. Але було досягнуто головне – цукерки справді не танули в руках. Військове відомство зацікавилося новинкою. Тести показали, M&M's витримують температуру до 40 градусів. Це було саме те, що потрібно для військових пайків. Замовлення посипалися від різних військових департаментів. Всю продукцію відправляли на фронт – в Європу, в Африку, на Тихий океан. До кінця війни мільйони американських солдатів звикли до маленьких кольорових драже. Повертаючись додому, вони шукали улюблені цукерки в магазинах. M&M's стали символом мирного життя, спогадом про фронтове побратимство. 1948 рік приніс перше оновлення. З'явилися різні кольори: коричневий, жовтий, зелений. Кожен колір мав свою міні-історію. Упаковка теж змінилася, стала яскравою, помітною на полицях магазинів. Справжня революція сталася у 1954 році. Хтось запропонував друкувати на кожній цукерці білу літеру М. Здавалося б, дрібниця, але це зробило M&M's абсолютно унікальним. Тепер їх можна було впізнати навіть без упаковки. Телебачення відкрило нові можливості для реклами. Анімовані M&M's співали і танцювали в рекламних роликах. Діти обожнювали цих веселих персонажів та випрошували у батьків ті самі цукерки з літерою М. 60-ті роки принесли експерименти з форматами. Величезні пакети для кінотеатрів, маленькі для торгових автоматів. M&M's можна було знайти всюди, від шкільних їдалень до офісних кімнат відпочинку. Здавалося, ніщо не може похитнути успіх бренду. Але у 1976 році вибухнув скандал. У США заборонили червоний барвник Red номер 2 через підозри в канцерогенності. M&M's використовували безпечний Red номер 40, але паніка змусила прибрати червоний колір з асортименту. Це рішення виявилося помилковим. Фанати бренду влаштували справжню кампанію за повернення червоних M&M's. Писали листи, створювали петиції. 10 років червоні драже існували лише в спогадах. 1980-ті принесли несподіваний тріумф. M&M's полетіли в космос. НАСА обрали їх для космічної програми. В невагомості цукерки не кришилися і не створювали небезпечного сміття. Це була неймовірна реклама.
1987 рік. Червоний колір повертається. Кампанія Red is Back стала легендарною. Продажі злетіли до небес. M&M's отримали черговий імпульс популярності. 90-ті подарували цукеркам особистості. Червоний став саркастичним лідером, жовтий – простаком, зелена – першою жінкою у команді. Ці характери прижилися і полюбилися аудиторії. Сьогодні M&M's – це не просто цукерки, це частина поп-культури, герої мемів, персонажі реклами. Але головне залишилося незмінним. Вони все ще не тануть у руках, як і 80 років тому, коли молодий Форест Марс знайшов цю ідею на полях Іспанії. Маленькі кольорові драже підкорили світ від військових пайків до космічних польотів, від простої глазурі до складних начинок. Історія M&M's – це історія про те, як проста ідея може зробити з сина дрібного кондитера всесвітньо відомого бізнесмена. Лише після смерті Фореста Марса невеликий пакет акцій його бізнесу розмістили на фондовій біржі. Але навіть сьогодні Mars залишається рідкісним для великого американського бізнесу прикладом сімейного підприємства, усі керівні посади в якому належать третьому поколінню сімейного клану. Підписуйтеся на канал і напишіть свій коментар під цим відео. Саме завдяки вашим коментарям ми обираємо, про що зробити черговий випуск. Ну ж бо, нам буде дуже цікаво. Це була історія на тарілці. Наступний випуск готуємо прямо зараз. До зустрічі!